Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами відвідаємо художній музей, картинну галерею у місті Полтаві. Музей – це будинок, в якому живуть чарівні незвичайні речі, картини, іграшки, багато різних речей. Музей – це заклад, який займається зібранням, зберіганням, виставкою для огляду пам'яток історії, мистецтва, наукових колекцій. У музеї є експонати, предмети, виставлені для огляду. Тут можна побачити картини, скульптури, прикраси, посуд, вироби із золота і срібла, каменю, дерева, тканини. Всі ці речі розповідають про те, як жили люди раніше та як вони живуть тепер. Для відвідувачів музею існують правила. Не можна чіпати експонати руками, торкатися і притулятися до скляних вітрин, підставок, стін, картин, заходити за огородження. У музеї забороняється бігати, штовхатися, підходити близько до інших відвідувачів, стояти близько до картин, затуляючи їх від інших глядачів, приходити в музей з напоями, їжею та тваринами. У музеї є зала дитячої творчості, названа ім'ям талановитої дівчинки з Полтави Саші Путрі. За своє коротке життя вона створила більше двох тисяч малюнків. Юна полтавочка нагороджена золотою медаллю Христа Спасителя за життя гідне людини, орденом Святого Миколи Чудотворця за примноження добра на землі. Чарівні малюнки, м'які іграшки, вироби з кераміки, аплікації прикрашають експозицію зали дитячої творчості імені Саші Путрі. Це виставка «Світ великоднього дива», на якій представлені твори дітей з усієї Полтавщини.
У картинній галереї можна відвідати майстер-класи, презентації, цікаві виставки, як, наприклад, виставка картин із ґудзиків. Тут можна побачити багато робіт із ґудзикової мозаїки. У музеї також проходять зустрічі з художниками, музикантами, цікавими відомими людьми. Зимовий сад та навіть сходи створюють у музеї святковий настрій. Запрошуємо вас всіх на екскурсію у нашу картинну галерею.